Площа Австралії становить приблизно 7,7 мільйона квадратних кілометрів. Це робить її шостою за розміром країною світу. Незважаючи на свої колосальні масштаби, вона залишається однією з найменш густонаселених держав планети. Якщо подивитися на карту щільності населення, в очі впадають лише кілька щільно заселених точок, невеликі міські зони, більшість яких розташована вздовж східного узбережжя. Лише місто Перт стоїть осторонь, воно є чи не єдиним великим центром на заході континенту. Решта території – це безкраї простори, які отримали назву Outback. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Аутбек – поняття не зовсім точне, його межі на карті розмиті, але загалом ним називають величезний, майже безлюдний внутрішній регіон Австралії. Він охоплює близько 70% території країни, що становить приблизно 5,5 мільйона квадратних кілометрів. Це царство червоної землі, кам'янистих пустель, спекотного сонця і дивовижної тиші. Точних підрахунків, скільки людей постійно мешкає в аутбеку, не існує, адже його кордони надто умовні. Проте цікаво, чому хтось обирає жити тут, у серці цієї безмежної пустелі, які населені пункти є найбільшими і як виглядає життя в таких умовах. Перш ніж заглибитися у сучасність, варто зазирнути в далеке минуле і згадати перших мешканців цих земель – австралійських аборигенів. Вони живуть тут уже понад 50 тисяч років. Їхні предки мігрували з Південно-Східної Азії, переправившись через моря на простих човнах. Поступово вони освоїли практично весь континент, пристосувавшись до екстремальних умов внутрішніх регіонів. Аутбек для них був не пустелею, а домом, який навчив розуміти природу, з повагою користуватися її дарами та виживати в місцях, де інші не змогли б. Одне з найвідоміших міст серед пустельних просторів – Аліс Спрінгс. Його часто називають серцем аутбеку. Сьогодні тут мешкає близько 29 тисяч людей, що робить його найбільш заселеним пунктом у центрі країни. Якщо подивитися на карту, то місто лежить майже посередині материка, трохи на північ від географічного центру Австралії, точки, яку називають центром Ламберта. Відстані тут обманливо великі. Те, що здається поруч на карті, насправді може бути за 5-6 годин їзди. Наприклад, від Аліс Спрінгс до скелі Улуру, відомої також як Айерс Рок, приблизно 450 кілометрів, а до Сіднея чи Перта понад день дороги без зупинок. Місто має спокійний, навіть камерний вигляд. Низькі будівлі, багато зелені, довкола червоні пагорби і пустельні ландшафти. Тут немає хмарочосів чи шумних проспектів, але є відчуття відокремленості, спокою і гармонії з природою. Аліс Спрінгс входить до складу північної території і є другим за чисельністю населення містом після Дарвіна. Це добре показує, наскільки малозаселений це регіон. Друге за розміром місто має лише 29 тисяч мешканців, а наступне – Кетрін – усього 6 тисяч. Загальна кількість жителів усієї північної території – близько 230 тисяч осіб.
Якщо вирушити з Аліс Спрингс приблизно на 7 годин на південь, ми потрапимо до ще одного унікального місця – містечка Кубер-Педі в північній частині Південної Австралії. Його часто називають підземною столицею світу. Це одне з найхимерніших поселень. Приблизно половина місцевих жителів живе під землею. Причина проста – клімат тут нещадний. Улітку температура часто перевищує 40 градусів за Цельсієм, а рекорд становить 48. Щоб уникнути спеки, люди облаштували собі житло в колишніх шахтах і тунелях, які тут називають дугаутами. Усередині таких помешкань температура залишається стабільною і приємно прохолодною навіть у розпал літа. Кубер-Педі відомий своїми родовищами опалів, саме завдяки ним він і виник. Більшість населення зайнята у видобутку дорогоцінного каменю, проте останніми роками місто стало ще й туристичною принадою. Мандрівників сюди вабить його неймовірна атмосфера. Під землею розташовані не лише житлові будинки, а й церкви, готелі, ресторани, музеї. Ціле життя сховане від сонця. Перебуваючи тут, легко відчути, ніби ти опинився в іншому світі. Коли уявляєш собі аутбек, перед очима постають пил, спека і безмежні червоні рівнини. Вода здається чимось абсолютно немислимим. Та попри це, саме тут знаходиться найбільше озеро Австралії – озеро Ейр або Кетітанда. Воно дивовижно тим, що майже весь рік залишається сухим солоним дном. Лише під час сильних дощів або тропічних циклонів у ньому з'являється вода. І тоді озеро розливається до площі майже 9,5 тисячі квадратних кілометрів, більшої, ніж у цілого Кіпру. Коли ж вода висихає, на її місці залишається сліпуча біла поверхня солі, що сяє під сонцем, наче крига. Такі природні контрасти – звичайна річ для Австралії. Величезні відстані, екстремальний клімат, рідкісні опади – усе це формує особливий ритм життя. Люди, які мешкають у цих краях, відомі своєю витривалістю і винахідливістю. Тут потрібно бути не просто жителем, а й дослідником власної землі. Масштаби аутбеку вражають. Він простягається майже через усю материкову частину Австралії, торкаючись більшості штатів. Виняток лише Тасманія, острів із м'яким морським кліматом, вкритий лісами і зеленими долинами, зовсім не схожий на посушливі внутрішні рівнини. Дещо схожа ситуація і в штаті Вікторія, хоча на північному заході там є посушливі території, офіційно їх не вважають частиною аутбеку. Ще один окремий регіон – австралійська столична територія з Канберою. Вона знаходиться на північному сході країни, де клімат м'який, а природа більше схожа на європейську, ніж на пустельну. Коли ж говоримо про Квінсленд, більшість уявляє собі тропічні пляжі та густі дощові ліси. Проте це лише частина правди. Близько десятої частини штату справді покрита зеленню, а решта переважно посушлива, майже безлюдна земля.
Саме там розташоване маленьке містечко Боулія, у якому мешкає трохи більше 300 людей. Невисокі будівлі, кілька вулиць, червонуваті пагорби на горизонті – типовий образ аутбеку. Та попри скромні розміри, Боулія має власну родзинку. Щоліта в третій тиждень липня сюди з'їжджаються сотні глядачів і учасників на щорічні національні перегони на верблюдах. 3 дні змагань, дистанція 1,5 кілометра, і найкращі вершники долають її трохи більше, ніж за 2,5 хвилини, лише на кілька десятків секунд швидше, ніж людина пробігає цю відстань пішки. Це видовищне і колоритне свято, яке стало символом міста. Далі на північ, приблизно за 5 годин їзди від Аліс Спрінгс, розташований аеропорт Тенант Крік, один із найменших в країні. Його щороку відвідує всього близько 10 тисяч пасажирів, тобто в середньому лише кілька десятків людей на день. Користуються ним переважно місцеві мешканці, шахтарі, державні працівники чи поодинокі туристи, що подорожують через центр Австралії. І все ж навіть він здається велетнем у порівнянні з аеропортом Бедурі в Квінсленді. Той обслуговує усього кілька десятків рейсів на рік і має від 100 до 200 пасажирів, менше, ніж деякі кафе за день. Аеропорт існує здебільшого для жителів одноіменного містечка, у якому мешкає близько 150 людей, а також для урядовців і дослідників, які приїжджають сюди зрідка. Саме місто Бедурі, хоч і мікроскопічне за населенням, розташоване на неймовірно обширній місцевості. Площа його території сягає понад 36 тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж територія деяких європейських держав. Містечко лежить на південному заході Квінсленду, недалеко від меж із Південною Австралією та Північною територією, серед піщаних хвиль пустелі Сімпсон. Тут ландшафт здається неземним, червоні дюни, що тягнуться до обрію, тиша і відчуття безмежності, справжній марсіанський краєвид. Попри те, що більша частина аутбеку спекотна і суха, є регіон, який вважається найгарячішим місцем на континенті – це Пілбара. Вона розташована на північному заході Західної Австралії і охоплює майже півмільйона квадратних кілометрів. Тут мешкає близько 50 тисяч людей, тобто приблизно одна особа на 10 квадратних кілометрів. Основна частина населення працює за системою FIFO – Fly in, fly out. Працівники прилітають сюди на 2 тижні зміни, а потім повертаються додому на короткий відпочинок. Регіон відомий своєю мінеральною промисловістю, проте умови тут суворі, земля кам'яниста без рослинності. Вдень вона розжарюється до крайності, а вночі віддає тепло, перетворюючи повітря на розпечену хвилю. Саме в Пілбарі розташоване невелике місто Енслоу, яке потрапило до історії погодних спостережень. У січні 2022 року тут зафіксували найвищу температуру в історії Австралії – 50,7 градуса за Цельсієм. Попри це, Енслоу стоїть на узбережжі і технічно не належить до аутбеку. У ньому живе менше тисячі людей, але воно стало своєрідним символом кліматичної екстремальності континенту.
Та, мабуть, одне з найвідоміших творінь людини, що проходить через аутбек, це огорожа Дінго. Її довжина сягає близько 5600 кілометрів, що робить її найдовшою у світі. Як впливає з назви, збудували її, щоб не допустити диких собак Дінго на південь, де розташовані фермерські угіддя. Спершу вона була значно коротшою, але з часом її продовжували, доки на початку ХХ століття вона не простягнулася від північного заходу Брізбена через усю внутрішню Австралію аж до узбережжя Південної Австралії. Сьогодні вона є своєрідним символом того, як люди намагаються співіснувати з дикою природою в країні, де кордони між цивілізацією і пустелею завжди були умовними. Австралійський аутбек – це більше, ніж просто географічний простір, це окремий світ із власними законами, традиціями і ритмом життя. Тут усе здається більшим, суворішим і водночас величнішим. І, можливо, саме в цій безкраїй тиші криється справжня душа континенту. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!